Вітаю, друзі! 1 квітня. Держдепартамент Сполучених Штатів Америки зробив заяву про заяву Путіна щодо зовнішнього управління Україною. Заявив, Україна – це конституційна демократія. Про ці та інші заяви Трампа і Держдепу будемо говорити за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Була ідея з Росії про тимчасову адміністрацію, яку не підтримав президент Трамп. Україна, ну я не думаю, що мені потрібно нагадувати все цим, але це гарне нагадування, це конституційна демократія. Врядування в Україні визначається її конституцією та українським народом, сказала речниця Державного департаменту Темі Брюс. Вона додала, що Сполучені Штати Америки віддані дипломатії, необхідні для досягнення повного припинення вогню та приведення сторін за стіл переговорів для остаточного і тривалого врегулювання війни. Речниця наголосила, президент Трамп чітко дав зрозуміти, що Росія та Україна повинні негайно перейти до повного припинення вогню. Нічого з цього не змінилося. Крім того, Брюс сказала, що на думку Сполучених Штатів Америки, переговори вимагатимуть від Росії та України прийняття жорстких рішень і компромісів. Ну і Трамп висловився щодо Путіна і щодо того, що Росія може продинамити мирний процес, сказавши, що введе всеоб'ємні санкції на нафту, вторинні санкції, тобто ті, хто буде купувати нафту і нафтопродукти в Російській Федерації, не зможуть торгувати Сполученими Штатами Америки.
I want to make sure that he follows through, and I think he will. I don't want to go secondary tariffs on his oil, but I think it's something I would do if I thought he wasn't doing the job.
Водночас Трамп дав зрозуміти, що Україна вимагає членства в НАТО в обмін на підписання жорсткої угоди про надра.
Then you have Zelensky, and hopefully he's going to live up. I see he's trying to renegotiate the rare earth. We made a deal for rare earth. It was all done.
And I heard through you, I haven't spoken to them yet, but through you, I heard that they're now saying, well, I'll only do that deal if we get into NATO or something to that effect. Well, that was never, number one, discussed. Number two, I think it's going to be very long before Putin, they said you're not going into NATO. And it could be that's probably the reason the war started.
Ну, дивіться, позавчора Трамп пригрозив Зеленському великими проблемами у разі відмови в підписанні угоди. Як на мене, то Трамп цією угодою накинув зашморг на шию Зеленського і тягає його як на ошийнику по цілому світу. Як тепер сплигнути з угоди і не віддати свій суверенітет економічний? Думають багато, але і посилати Трампа не можна, і підписувати угоду – це колонізація України. Загнали зелені гниди нас між Сциллою і Харибдою, між двома гегемонами. Як виходити з цієї ситуації? Все дуже просто. У нас конституційна демократія, тобто брати і читати Конституцію. Зеленський дійсно нелегітимний президент України, тому влада має бути передана в український парламент, має відбутися трансфер влади. І вже новий виконуючий обов'язки президента – спікер парламента розрулить цю ситуацію і ситуацію з мирними перемовинами. Інакше воно все буде в клінчі. І угода про надра, і угода про перемир'я, все буде в клінчі. З Зеленським не буде нічого. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.